Вранці в 8 годин ранку ще забор стояв. 8:15 половина забора вже не було. Поки в школу обійшла, то вже 8:15 пів забора не було. Леонтьєв сказав, що це розпорядження міського голови в зв'язку з тим, що тут буде зупинка напроти школи. По техніці безпеки такої зупинки тут теж не повинно бути.
Офіційне попередження дирекції школи усно або в письмовій формі було?
Ніякого попередження не було. Ніякого попередження не було. Люди, які знімали забор, ми до них звернулися. Вони нам сказали, що це розпорядження Шацького знять забор. І це забор КП «Місто». Ну, кажу, шановні, цей забор завжди обслуговувала школа. І фарбувала, і ремонтувала, і все там підробляла коло цього забора. Ні, це забор КП «Місто». В общем, ну добре. От ми поки перезвонили Шацькому, то вони й до кінця його зняли.
Тобто з дирекцією школи все це погоджено не було.
Ні, це я перший раз оце побачила, як уже його розвалили.
І все це за день до канікул. Тобто можна було зняти його завтра, де.
Його можна було зняти тоді, коли вже вся решта роботи була б зроблена 100%, те, що обіцяла мерія. Після вікон, після утеплення, після всього цього. Можна було це зробити, буквально робилося 15 хвилин.
Ну, варварство просто зробили по відношенню до школи.
Леонтьєв сказав, що цей забор використають. Кажу, ви його приїдете та подивитеся, як його можна використати, як це чугунний забор, який зламали варварськими методами. Варварськими методами. Я не знаю, що це. А за контингентом дітей, мов, слідіть. Хоч то ж тут якийсь тормоз був, да, бігли, те саме, да, останавливав забор, що далі вже дорога і бігти не можна. Ні, тепер же ж свободно можеш бігти куди завгодно.
Ну, по-перше, знаку немає, що тут діти.
Що?
Знак діти є там, Толя, отам як ми їдемо, є? Є. Ну так, а його ніхто не дотримується. А тепер будуть.
Ну, вони ж поставили поліцейські, то поліцейські то є. Машина должна тормозити. Але як, наприклад, це кортежі там правительственних делегацій, або взагалі делегації, які їдуть, да, на Тарасову гору, вони ж практично, ну, летять зі швидкістю однаковою, не міняючи, да?
Ну так вони ж зняли. Вони ж із плитами ось ж зруйнували плити.
Та все, і пліти, ну все ж. Та й забор же ж поламали, просто поламали, і все. Це ж чугун, його ж ні поварити не можна, нічого не можна йому зробити. Ну, зробили красиво. Ой.
Ну, бульдозера зараз підставить і починають руйнувати школу. Я кажу, а слідуючим разом точно можна зайти і все робити те, що надумали, ламати, строїть і так далі. От.
Тоді таке виходить враження, що наступним буде кроком, отам бульдозер якусь сторону школи візьмуть. Без дозволу, без попередження, без нічого. Що кому здумалось, той хто те й робить.
Це розпорядження міського голови Віктора Володимировича. Це мені Леонтьєв сказав.